Сонечко в віконце заглядає, з новим днем нас всіх вітає, промінцями нас лоскоче, розмову розпочати хоче.
Доброго ранку, діточки! Рада вас вітати!
Доброго ранку! І ми тебе також раді вітати.
Мене звати Катруся. Сьогодні я завітала до вас на заняття та принесла із собою ось таку білу сорочечку, яку збираюся одягнути на свято. Малята, хочу у вас запитати поради, як можна прикрасити таку сорочку, якими малюнками, щоб вона була яскрава та приваблива.
Катруся, ми з діточками із задоволенням тобі допоможемо. Малята, а ви знаєте, яке скоро буде свято? Так, скоро буде свято День Незалежності України. Це державне свято нашої батьківщини. У цей день усі українці святкують це свято, вітають один одного, а ще одягають традиційний український одяг, а саме вишиванку. Ось така біла сорочка прикрашена різними кольорами та візерунками і називається вишиванка. Вишиванки бувають для дорослих та дітей. Кожна вишиванка має свій візерунок-орнамент. Це залежить від того, у якій частині України проживають українці. А ще вишиванки прикрашають квітами, листочками, ягідками, геометричними фігурами та іншими візерунками. Катруся, сьогодні ми з діточками тобі покажемо, як ти можеш прикрасити свою сорочку до свята.
Дякую вам, із задоволенням послухаю та подивлюся.
Я приготувала ось такі зразки вишиванок. Давайте їх розглянемо. Малята, а ви знаєте, з яких частин складається вишиванка? Українська вишиванка складається з рукавів, комірця, плечових частин та пазухи. Це місце на грудях. Деякі вишиванки мають розріз на пазусі та, власне, самої вишивки.
А так як у нас сьогодні заняття з аплікації, то малюнок на моїх зраз- зразках вишиванок із кольорового паперу. Зазвичай вишиванку прикрашають малюнком на комірцеві, рукавах, а також прикрашають візерунком місце на грудях. Діти, а чим прикрашена ця вишиванка? Так, квіточками та листочками. Яких кольорів квіти та листя? Скільки блакитних квіточок, а жовтих? А по скільки листочків розміщено біля кожної квіточки? А форму яку мають листочки? Малята, а чим прикрашена ця вишиванка? Ви впізнали, що це за ягоди, як вони називаються? Любі мої розумнички, я пропоную вам переглянути, як можна прикрасити вишиванку та самостійно виконати роботу, щоб наша гостя побачила. Для роботи нам потрібні готові кольорові квіточки та листя, основа сорочки, виготовлена з білого паперу. Малята, будь ласка, попросіть дорослих, щоб вам допомогли підготувати необхідні матеріали. А також потрібні будуть пензлик, клей, серветка та клейонка або дощечка, щоб на ній намазувати деталі клеєм. А тепер виконаємо пальчикову гімнастику, аби підготувати пальчики до роботи. Синя-жовта стрічка в мене у волоссі. Я хоч ще маленька, та заплітаю коси, одягаю вишиванку та йду в садочок зранку. Діточки, перегляньте, будь ласка, уважно відео виконання роботи.
Малята, так як звали нашу гостю, яка сьогодні завітала до нас? А що вона із собою принесла? Яку вона у нас запитала пораду? А на яке свято збирається Катруся одягати вишиванку? Діти, дякую вам за гарні відповіді, за вашу участь у занятті. Якщо у вас буде бажання, то можете прикрасити і другу вишиванку ягідками калини. Бажаю приємних емоцій від виконаної роботи. До побачення!